Щось робимо, що ми зробимо правильний вибір на шляху Творця. Якщо насправді це бажання є, точніше зародок цього бажання. Можливо, це є можливість перевірки. Ми можемо перевірити себе в тому, чим ми себе оточуємо. Оточення – це люди, котрі оточуються, інформація, на котру ми самі вибираємо, дивитися чи не дивитися. Ну, хоча тут два ситуації, як завжди, ми вибираємо на основі інтересів те, що мене насолоджує. Хоча ми можемо себе примусити їсти не зовсім приємний салат зі спаржею, хоча, може, йому і не подобається, а можемо їсти смажену картоплю. Вибір, тому що ми розуміємо, що салат корисно. Так само і правильна інформація, яку ми читаємо, книги, відео, аудіо, є теж корисною на духовному шляху. Є, котра відволікає. Так само і люди, котрі нас оточують, та їхні інтереси. Вибачте. Тому що ці оточуючі фактори, інформація та люди є ключовими факторами.